Мир вам, брати і сестри! Радий сьогодні бути разом з вами на зібранні Божого народу, разом славити Його через пісні, через читання Божого Слова, говорити, який Він є добрий, який Він є милостивий. І апостол Павло, пишучи послання до Єфесян, говорить: а ви, що були в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою. Ми, не знаю, чи би знали один одного, чи пересіклися би наші життєві шляхи, якби не Господь, якби не Його пролита кров і те, що ми прийняли жертву Ісуса Христа у своє життя. Я слухав свідоцтво брата Юрія і згадав одну історію, як сини одного царя вернулися із своїх походів. І батько почав розпитувати, як було, вони довгий час від, були відсутні. І знаєте, один син говорить, ми були на війні, ми йшли в атаку, летіли назустріч стріли. Він каже, але мій кінь спотикнувся. І всі стріли пролетіли наді мною. І я залишився живий. Інший син говорить, що ми їхали по крутій в горах стежках, і десь там обвал почався, і град камнів почав летіти вниз. Але, каже, мій кінь спотикнувся. І весь град каміння він пролетів переді мною. І я залишився живий. А менший син каже, мій кінь ні разу не спотикався. Але я є живий. Слава Богу. Я є із християнської сім'ї. Мій дідусь був одним із перших віруючих на Рівненщині. Мої батьки були віруючі. І так проходило моє дитинство, моя юність. Я разом із молоддю служив Господу. Знаєте, як міг, співав, їздив в молодіжні поїздки, відслужив в армії. Але прийшов день. Я добре пам'ятаю той день. другого травня дев'яносто першого року у Рівному, на Басовому куті, на молодіжному зібранні Господь постукав моє серце. Незважаючи на те, що я був дитиною віруючих, якби я знав Біблію, я старався на той час уже проповідувати.
Але, дорогі мої, я хочу сказати, що кожному, кожному потрібно пережити зустріч із Богом. Кожному, незважаючи на твоє життя, близько чи далеко ти з Господом, відвідуєш ти євангельське зібрання, твої батьки віруючі чи ні, чи ти просто десь так зайшов у Господню церкву. Друг дорогий, тобі потрібна особиста зустріч із Богом. Тобі потрібно пережити, щоби Господь сказав тобі, сину мій, дочка моя. Тобі потрібно одного разу сказати: Господи, я згрішив, прости мене. І ці слова, які міняють назавжди наше життя. Сьогодні я бажав би поговорити на одну дуже, я думаю, актуальну тему для нас, для усіх людей. Тема гріх і прощення. Гріх і прощення, зіпсутість людського серця і велике милосердя Боже. Це, знаєте, це дві головні теми Святого Писання. Це зміст усієї Євангелії, яка розказує Біблії, Божого Слова, як людина, Боже творіння, згрішила, віддалилася від Бога, і як Господь, який говорить в золотому вірші Біблії, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби ніхто не загинув, але ми всі, всі, не тільки в цьому залі, але й на вулиці, скрізь по всьому лицю землі, мали вічне життя. Бог полюбив нас. Ще коли нас не було, але Він покриває наші гріхи своєю любов'ю. Але в основу я бажаю місце Божого Слова, яке записано Матфія, один вірш, перший розділ, двадцять перший вірш, який говорить нам так. Вона народить сина, а ти даси ім'я Ісус йому, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. І ще одне місце Божого Слова, яке записано у Старому Завіті, яке записано у книгі Ісая, перший розділ, вісімнадцятий вірш, і він говорить для всіх нас так. Приходьте і порозмовляємо, говорить Господь. І якщо ваші гріхи будуть як кармазин, вибілю як сніг. А якщо будуть неначе багряниця, вибілю як вовну. Дорогі, ви знаєте, що великий гріх усіх народів, він заполонив цю землю. Починаючи від Адама, від наших прабатьків, від Єви, які там в Єдемському саду згрішили, І з кожним роком, з кожним наступним поколінням, ви знаєте, це як клубок, він ставав все більшим і більшим. І текст Божого Слова, який ми зачитали, він говорить нам не тільки, що всі згрішили, але про те, що наші гріхи великі і страшні. Знаєте, гріх зображений тут, він як поформований у багряне, у червоне. І це повна протилежність білому. Часто, знаєте, символізують наречену, яка в білому одязі появляється, це невинність і це праведність. І тому Господь, звертаючись через свого пророка, через Ісаю, він говорить: прийдіть, прийдіть. І якщо дійсно ваші гріхи такі страшні, я вибілю, я убілю їх, і вони будуть білі, вони будуть достойні. Знаєте, Господь ставить в провину всьому людству. Якщо ми читаємо від початку цей перший розділ, то, ви знаєте, він говорить про те, як людини, людина, ну, відділилася від Бога. У другому вірші зауважив, говорить: послухай небо і сприйми землю, що Господь заговорив. Я породив і звеличив сини, а вони мене відкинули. Це, знаєте, відступ від Бога. Це невдячність і незнання Бога, і нерозсудливість. Це третій розділ, третій вірш, який говорить: віл упізнає господаря, і осел ясла свого володаря, а Ізраїль мене не пізнав, і народ мене не зрозумів. Четвертий вірш, він говорить про злобність, про богохульство. Горе народи грішний, народи сповнений гріхів, погане насіння, беззаконні сини. Ви покинули Господа і викликали гнів святого Ізраїля. Це цілковита зіпсутість, про яку Ісая говорить у п'ятому і шостому вірші. Чому що ви маєте бути биті, продовжуючи чинити беззаконня? Уся голова у болі і все серце у смутку. Від ніг аж до голови чи рана, чи синяк, чи побиття, вони роз'ятрені, немов як накласти пластир, олію чи пов'язку. Але, як говорив брат Юрій, знаєте, свідоцтво, воно ділиться на частини. Свідоцтво, воно ділиться на частину, яка є без Бога, яка є в гріхах. І вона ділиться на частину, коли ми є з Господом, коли Боже милосердя наповняє нас, і ми стаємо новими людьми. І ось багатство великого Божого милосердя, Воно криється в тому, що, знаєте, як неможливо охарактеризувати весь страх гріха, тим більше не можна описати Боже милосердя. Воно безмірне, воно все прощаюче, воно все покриваюче кожного, хто приходить перед Боже лице. І коли ми вникаємо в Боже Слово, воно відкриває нам, яке безмірне, яке величне є Боже милосердя. І ми читали вже це. Це вісімнадцятий вірш, який ми вже зачитували, про який говорить Господь: приходьте і порозмовляємо, говорить Господь, і якщо ваші гріхи будуть, як кармазин, вибілю, як сніг, а якщо будуть, наче багряниця, вибілю, як вовну. І знаменитий п'ятдесят п'ятий розділ цього самого пророка Ісаї, сьомий вірш, він говорить для нас: хай безбожний залишить свої дороги, а беззаконна людина свої ради, і нехай повернеться до Господа, і буде помилована, бо Він щедро простить ваші гріхи. Ви знаєте, це милосердя Боже, воно є багате, воно є повне, воно є божественне. Коли ми читаємо псалми Давида, Давид відкриває в своїх псалмах, яке божественне є Боже милосердя. Воно дається ради Божого Сина, нашого Спасителя, Ісуса Христа, через Його страждання, через жертву Голгофи, через Його пролиту святу кров. Тому, коли ми, знаєте, приходимо до Нього, то це Боже милосердя, воно змінює серце грішника. Воно із того, як Боже Слово говорить, черство кам'яного, воно робить м'яке, плотяне, здатне вміщати все, здатне любити, здатне творити милостиню, благодать ради того, щоби призвати усіх до Божого спасіння. І я думаю, що ми розуміємо, що мало користі від прощення, якби не змінився внутрішній стан людини. Бог дарує прощення і дає людям нове серце, прощення і відродження, виправдання, освячення. Воно завжди йдуть рука в руку. І не лише гріх, але і грішника. Бог хоче простити, омити, очистити і зробити без вини.
Він каже, прийдіть, ми розсудимо. Ісая в іншому місці говорить, що гріхи наші він киде за хребет і не згадає їх більше. Як часто в цьому світі люди говорять, що я прощаю, але не забуду. Господь є не таковий, дорогі мої. Він є Бог люблячий, милостивий. Якщо ми приходимо в молитві покаяння перед Боже лице, Бог знімає увесь тягар гріха. Він нічого не залишає там. Знаєте, я згадую дитинство, коли був у бабусі, і бабуся посилала мене, піди, каже, там у сарай, яєчка забери від курей. Але, каже, не все, одне залиши. Знаєте, Бог не такий. Бог, коли прощає, то все і ціліком. Він нічого не залишає. І тому Божий заклик, він завжди і повсюду лунає до нас. Він не перестає лунати. І я вдячний, що Господь, наш Спаситель Ісус Христос, Він дотримався свого слова, знаєте, своєї обітниці, які Він сказав для своїх учнів. Він сказав, я піду, але пішло вам Духа Святого, який візьме від моїх слів і навчить вас усіх. Я вдячний, що сьогодні Дух Святий, Він бажає це Боже Слово покласти до нашого серця, до нашого розуму, щоб ми зрозуміли, що ми, хоч і грішники, але ми є дорогоцінність в очах Господніх. Ми є Боже творіння. І тому Божий заклик, він лунає і сьогодні. Боже Слово нам говорить про нього. Звернемося Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий і тридцятий вірш нам всім пояснить і говорить про це. Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Прийдіть. Сьогодні закликає Господь усіх. Прийдіть, Він говорить, бо Він є милосердний. Знову звертаючись, повертаючись до золотого вірша Біблії, де Він говорить, що бажає усіх без винятку простити і спасти.
Бо немає іншого імені, говорить один з апостолів, пишучи послання Дії святих апостолів, четвертий розділ, дванадцятий вірш, він зауважує для нас і повторює, говорячи, четвертий, другий, вибачаюсь, четвертий розділ, дванадцятий вірш, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. Це є ім'я Ісуса, це ім'я Божого Сина, це є Месії, мого і твого Спасителя, якщо ти призовеш Його у своє життя, таким, як є. Господь сьогодні говорить до нас, прийдіть. Знаєте, Він не вривається насильно у життя людини. Це ворог, це диявол, який вривається, бажає розрушити, бажає нанести пагубу. Але милостивий добрий Господь, Батько наш, Він стоїть біля дверей нашого серця і ніжно стукає. Він любить. Він ніжно стукає і чекає. Він говорить, коли ти відкриєш двері серця, я війду. Буду з тобою вечеряти, обідати, снідати. Незалежно від того, скільки тобі років. В молодих, в середніх чи в старших літах. Але Господь бажає достукатись, що ти відкрив своє серце і впустив його. Щоб він народився не тільки в Вифлеємі, там, у яслях, але Ісус, як Спаситель, бажає народитися в твоєму серці, дати тобі мир і Боже благодать. Господь закликає, знаєте, і як Ісая говорить там у вісімнадцятому вірші першого розділу, він говорить, прийдіть, сядемо, поговоримо, розсудимо. Знаєте, як ото в бесіді, в нормальній партнерській бесіді, сидячи один напроти одного, попиваючи, можливо, чай чи каву. І Господь говорить, прийдіть, і ми розсудимо. І якщо виявимо, що дійсно гріхи твої багряні, я обілю їх. Якщо є щось у серці твоєму, що не дає тобі спокою, є перепоною для тебе, друг дорогий, навіть член церкви, але ти не маєш дерзновіння в молитві. Ти не відчуваєш, що молитва твоя, вона приймається Господом. Якась є перепона, знаєте, як отой потолок, що тільки до потолка і все.
Господь говорить сьогодні: друг дорогий, прийди, ми сядемо, ми поговоримо, ми розсудимо, як приятель з приятелем. Ми поговоримо те, що є сьогодні тяжке, що є сьогодні у тебе на серці. І пишучи своє послання римлянам, чотирнадцятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш, знаєте, апостол Павло наголошує і говорить нам, бо ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не вмирає для себе. А коли живемо, живемо для Господа. І коли вмираємо, вмираємо для Господа. Тож чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Для того Христос і помер, і воскрес, щоб панувати і над мертвими, і над, над живими. Давайте, Боже Слово говорить, прийдемо до погодження. Дух Святий сьогодні стукає в кожне серце. І Слово Боже, яке живе і діяльне, Він бажає покласти до твого розуму і до твого серця. Дорогі мої, з нашими гріхами може статися одне із двох. Середини немає. Вони або будуть нам відпущені і прощені Богом через Ісуса Христа, через Його жертву. Або ми повинні будемо понести за них вічну кару. Так Боже Слово говорить, а ми довіряємо Божому Слові. І шостий розділ послання апостола Павла до римлян. І знаєте, він відкриває нам, відкриває нам те е, тяжке, що гріх приносить. Але він відкриває нам вихід із цього положення. В закінчення я бажаю зачитати шостий розділ послання апостола Павла до римлян. Що ж скажемо? Залишимося в грісі, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з Ним і подобою Воскресіння, знаючи, що наша давня людина була розп'ята з Ним, що було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає. Смерть уже не має влади над Ним, і що Він помер, то помер один раз для гріха, і що живе, то живе для Бога. Так і ви, Вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб вам коритися йому в його пожадливостях. І не віддавайте членів ваших гріхові знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ті, які ожили із мертвих, і члени ваші Богові в знаряддя праведності. Гріх не повинен панувати над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, того і ви раби? Кому коритеся або ради гріха на смерть, або послугу на праведність. Подяка ж Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця стали слухняні тому образу вчення, якому ви віддали себе, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Я говорю по-людськи, через неміч тіла нашого. Бо як ви віддавали члени ваші на служіння нечистоті і беззаконню для беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші в раби праведності на освячення. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитесь, бо кінець його – смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш – святість, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Слава Богу за те, що це чудове слово, воно сьогодні як дороговказ. Воно сьогодні вказує нам, яким шляхом нам іти. Тим, хто бажає пізнати Господа, тим, хто бажає примкнути до церкви Його, нам, віруючим, які одного разу сказали: Господи, прости мої мої гріхи. Але часто в життєвому шляху, можливо, відхилилися. Часто в життєвому шляху сатана десь гріх відбив нас від народа Божого. Друг дорогий, не ховайся в собі, не замикайся в собі. Бог любить кожного із нас. І недаремно ти сьогодні є на цьому зібранні. І я вірю, що Дух Святий бажає кожному в серце сказати це слово. Життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Довір йому своє життя. Покайся в своїх гріхах, і Господь дасть милість і благодать для кожного із нас. Ми помолимось, так?